Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо» і зараз говоримо про результати мінських перемовин. І цю тему коментував також сьогодні президент Петро Порошенко, який, зокрема, підтвердив те, що саме він зустрічався з Борисом Гризловим, який на цьому тижні прибув до Києва. Давайте послухаємо, що сказав президент.
Напередодні зустрічі в Мінську, в тому числі і в мене відбулася зустріч з представниками трьохсторонньої контактної групи. У нас була дискусія про те, хто з ким і як зустрічається. Я наголошую на тому, що я буду зустрічатися будь з ким для того, щоб повернути додому українських героїв Савченка, Сенцова, повернути українських заручників, які знаходяться як на окупованій території, так і на території Російської Федерації, забезпечити режим повної тиші для того, щоб припинити обстріли України.
Пане Олексію, ви не закінчили думку з минулої частини щодо цього процесу.
Ну, тепер якось після президента треба <laughs> вже говорити про те, що президентське. Ви знаєте, я думаю, що якби те, що відбулася ця зустріч з Гризловим, у нас було багато всяких різних, різного галасу в соцмережах і в ЗМІ, що щось неправильно. Я тут не бачу нічого якби поганого, дійсно. Це є дипломатія, це є переговори, це часто переговори йдуть за зачиненими дверима. Тобто все це нормально. Питання, що буде на виході. Отут я хотів би просто повернутися до того, що ми почали обговорювати, і що було сказано про те, що вибори можуть на окупованій території можуть відбуватися тільки після відновлення контролю над кордоном і виводу російських військ. На жаль, відновлення про контролю над кордоном прописано не на нашу користь в мінських домовленостях. Це факт.
Що ви маєте на увазі?
Ну, бо це відбувається після проведення е, конституційної реформи в Україні і після проведення виборів на окупованій території. Так? Інша річ, що ми можемо тут ставити інше питання, що розмістити поліцейську місію, так?
Ну, там йдеться про відновлення Україною кордон, контролю над контролем.
Або відновлення, от, на жаль, якщо говорити якраз про відновлення українського контролю над кордоном, це останнє, що має бути в мінських домовленостях. Тому я кажу, на жаль, і ми це почек...
Але миротворча місія, ООН, Є С, поліцейська і так далі.
Ну, правильно, це інше. Ми можемо, це ми можемо ставити питання, да.
Об... Доступ О Б С Є, почнемо з чогось, чого немає до цього часу.
Можемо ставити питання. Тепер, стосовно виводу, стосовно виводу проведення, що проведення виборів неможливо без виведення російських військ, це логічно. Да? Це так думають нормальні люди. На жаль, після, скажімо, паризьких переговорів, які були, вийшов президент Оланд і сказав, ні, спочатку вибори, а потім, а потім виведення військ. Говориш з українськими дипломатами, та ні, начебто інакше говорили. Тобто тут питання трактовки. І, на жаль, чого я побоююсь, що наші західні партнери, оскільки Росія буде категорично проти цього, Що наші західні партнери будуть тут намагатися тиснути на українську позицію, щоб вона послабила або зняла цю вимогу. Цю небезпеку я бачу.
Дякую.
А я просто на одну хвилинку. Дуже серйозна річ, на яку погодилася Російська Федерація, це те, що вибори ці можуть відповідати, мусять відповідати е, стандартам О Б С Є БДІПЛ. І якщо це дійсно так, то тоді, якщо ми, ми говоримо про виконання, то ну, жод, в жодній країні світу вибори не проводилися відповідно до стандартів О Б С Є з присутністю іноземних військ на території, з присутністю іноземних е, зброї, е, озброєних незаконних формувань і так далі. Тобто тут є механізми і дійсно трактовки, напевно, будуть спроби трактувати це, це по-різному.
Абсолютно.
Але разом з тим, я думаю, що в нас є достатньо аргументів і достатньо е, ну, закладених е, все-таки е, ну, таких, так, таких камінців туди, цеглинок, на які ми можемо спиратися і відповідно до міжнародного права, і до практик міжнародних.
Дякую. Дякую.
Аргументи є, питання, чи зможемо ми пояснити це
Дякую.
Використати їх.
нашим німецьким і французьким партнерам.
Давайте, давайте другій стороні дамо слово. Пане Вікторе, от сьогодні, перепрошую, напередодні видання «Апостроф» повідомило певні подробиці, про що начебто говорили президент та Борис Гризлов, зокрема, і е, перераховувалися ці питання, і от питання Конституції, ухвалення Конституції в частині децентралізації було останнім насправді. А першим питанням була амністія бойовиків і проведення виборів на Донбасі. Як ви думаєте, чи готова Росія дійсно відмовитися, чи не настільки тиснути у питанню ухвалення Конституції?
Я думаю, що політичні питання вони якраз і піднімають в першу чергу. Вони хочуть, щоб пройшла амністія дійсно бойовиків. Наскільки зараз готове до цього українське суспільство, мені прогнозувати важко. Мені здається, що це треба запитати і, можливо, навіть провести якісь соціологічні дослідження щодо цього. Мені здається, що українське суспільство поки що не готове до загальної всеохоплюючої амністії. Те, на чому, власне, настоює Росія. Що стосується виборів, це теж політична вимога. Але перед політичними вимогами має бути, ну, виконано якісь елементарні речі. Тому що коли ми будемо погоджуватися на те, що, наприклад, ми маємо провести вибори в даній ситуації, коли це не, ніхто не контролює, це не, не введений навіть миротворчий контингент, про який говорили там півроку тому чи майже рік тому. І цей миротворчий контингент не у складі російських військ, звичайно. Коли ми розуміємо, що на тій території немає українських засобів масової інформації, що туди небезпечно просто приїхати навіть кандидатам, які можуть брати участь у цих виборах, то про які вибори, власне, може йти мова?
Тобто ми їх можемо теоретично оголосити. І що ми будемо мати на виході? Ми будемо мати на виході, що бойовики себе проголосять завтра депутатами на, на, на цих речах.
Призначення. Дякую, пане Сергію.
Ви знаєте, це...
Ми...
Все же, и все же, если, если быть буквальным, уже вдаваться в тонкости, да, если мы уже говорим о порядке прохождения Минска, нужно сказать, что это не амнистия для боевиков, все же, да?
Дякую, пане Сергію.
Тогда амнистия для лиц, которые не совершали тяжких преступлений. То есть, факт, да, да.
Які не брали участь у тортурах, які не вбивали і так далі. Тобто це все прописано.
То есть, условно говоря, то есть человек, который туда ходил на референдум, да, и который с точки зрения нашего законодательства, и, ну, я уверен, всех в этой студии уверенности, он государственный предатель, да, это предательство Украины, да, это преступление. Он как бы освобождается от ответственности. Человек, который носил там, не знаю, какую-то картошку в тазике этим э, троглодитам на блокпостах э, со стороны так называемых ДНР, ЛНР, он освобождается от, э, от ответственности. А вот Захарченко, Плотницкий, все эти так называемые комбаты с их стороны, люди, которые убивали наших солдат. Нет, ничего подобного. <laughs> Ребята, бегите в Россию.
Пане Сергію, а чи реально визначити, провести оцю грань між тими, хто брав участь у незаконних, ну, незаконних, явно незаконних, тяжких незаконних діях,
Но мне кажется, просто
Після конфліктів.
і ті, хто...
настолько, настолько, настолько все же не стоит недооценивать нашу, нашу разведсистему и там, систему нашей технической разведки. Материалов очень много накоплено. Вопрос только в политической воле, желании.
Не більше.
Но я не думаю, что до этого дойдет, потому что как только, условно говоря, там отступят какие-то части российские для того, чтобы, допустим, провести там выборы, но на этих выборах не будет Захарченко-Плотницкого, тоже нужно понимать. Вот там будут какие-то, там, не знаю, мальчики Ахметова эти, да, какие-то там в галстуках.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, не все так просто.
Там якраз будуть...
А, а тогда не будет выборов,
Я, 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 я думаю,
Я
ребят.
що...
дозвольте просто про, про амністію, тільки щоб закінчити. Справа в тому, що амністія – це такий юридичний процес. І е, після конфліктів в тій самій Хорватії е, цей, амністія зайняла дванадцять років. Це довгий процес. Це не означає, це означає, що люди, які порушили законодавство України, вони мають бути е, затримані, засуджені і чекати рішення по амністії, чи вони підпадають під цю амністію, чи не підпадають.
Осуждены и амнистированы.
Пані Івано, але, на жаль, конфлікт у Хорватії був вирішений зовсім іншим чином, ніж буде вирішуватися конфлікт на Донбасі.
Безумовно. Але ми говоримо про, про процес амністії зараз.
Мы этого не знаем, Сереж. Мы этого еще не знаем.
Ну, ми, ми, цього, ми цього достеменно не знаємо, так?
У нас пока два года прошло, операция «Буря» и «Сполох» прошла через четыре года после оккупации как части Хорватии. Поэтому у нас еще два года в запасе.
Ну, і вже після цього була амністія.
Да, и после этого уже,
І після цього
І вже після
после того,
була амністія.
цього була
как всех там, да, зачистили, уже была такая быть амнистия, да.
Можна, можна вже проводити амністію, власне, пане Вікторе, ви хотіли
Да.
Ні, ну ми можемо говорити, можливо, дійсно, Захарченка і Плотницького не буде в списках тих, які будуть йти, але будуть йти і ті самі комбати, будуть йти люди, які де-факто зараз є владою, да, про самопроголошеною на територіях Л Н Р і Д Н Р.
прокоментувати.
Це реально, це реально.
Як це нереально? Це якраз реально.
Це якраз реально.
Ну як це нереально?
І якраз в цьому буде найбільша, найбільше, якщо ми згадаємо, наприклад, ситуацію в Тіролі в тому самому, да?
Це реально.
От там де-факто сепаратисти себе легалізували у вигляді парламенту, вони отримали президента навіть Тіроля там, і, і так далі. Тобто, тобто ця історія, тобто, тобто ця історія, тобто ця історія може бути точно в, в такому ж ключі.
Южный Тироль — это полная автономия.
Зрозуміло, що найбільш одіозних людей Росія, от ви, якщо ми візьмемо, то це вже третя хвиля лідерів, які там від, сидять в...
Яка тримається найдовше.
Ну, ця найдовша, але ми можемо сказати, що Захарченко, я думаю, що Плотницький вже мають достатньо і коштів, і всього решту, щоб себе нормально почувати в тій самій Росії. От, а що стосується там ранків поменше, то я думаю, що вони якраз будуть е, намагатися перевести в політичну площину своє подальше перебування на тих територіях.
А разом з тим, а хтось буде тікати, безумовно.
Маленький комментарий.
Тобто це буде частково такий такий процес.
Насчет, насчет замечательной судьбы Захарченко и Плотницкого. Тут генералы ГРУ от переутомления как мухи мрут, а вы <laughs> хотите, чтобы они выжили, болезные. Я не знаю, это...
Ну, давайте взагалі не, не обговорювати в студії долю оцих людей.
это, это...
Вони ніщо в порівнянні з долею взагалі сотень людей, які кожного дня там перебувають на...
Пане Вікторе, я з вами не погоджуюсь. Знаєте чому? Тому що все ж таки це лідери сепаратистів. Це люди, які несуть відповідальність за те, що, за те, що відбувається.
Тобто ви, ви пропонуєте, що треба сісти з ними за стіл
Сереж,
Я не, я не, я не
переговорів і...
Ну, а де-факто вони сидять за столом переговорів.
закликаю сісти.
Де-факто. Ми це не визнаємо, але
нет, ну, понятно, что всю ответственность несет Россия.
Вони сидять
де-факто, да.
Тут никаких вопросов.
поряд зі столом переговорів.
Ну, можна так сказати. І беруть участь в переговорах.
Но что я хотел, ну, условно, о чем бы хотелось еще сказать.
Ну, ні. Їх представляє Російська Федерація.
Вот когда мы обсуждаем Минский процесс, мы всегда его обсуждаем как вещь в себе, какую-то оторванную, да? Но мне бы хотелось обратить на то, что есть же еще другие рычаги влияния на Россию, и что, к сожалению, на фоне того, что я согласен абсолютно там, ну, кстати, вот во внешней политике я президента скорее поддерживаю, чем нет. У нас вопросы другие к нему, у меня лично, но это другая тема. То есть вот, мне кажется, что это неплохая выстроенная конфигурация, которая загоняет Россию в угол. То почему мы не делаем то, что мы можем реально делать внутри Украины для того, чтобы ухудшить положение России? Да? Почему мы не вносим российские компании в санкции? Да? Почему оккупационный российский бизнес у нас продолжает работу? Вот мы на днях с коллегами и с общественными активистами заблокировали там одно из крупнейших русских предприятий с долей россиян, там господина Кисаева, это хозяин э, завода Дегтярева военного, да, называется он «Мегаполис», там есть доля русских. Это была общественная инициатива такая, это блокада. Да. Потом есть господин Григоришин, господин Бабаков, которые имеют пакеты в облэнерго. Есть куча других русских бизнесов. Есть банковская система, которая оккупирована фактически россиянами. При этом, что мы ведем достаточно эффективно переговоры в Минске, мы почему-то всеми рычагами, которые позволят, а, не снабжать деньгами самих россиян, Не снабжать их деньгами, да, делать так, чтобы эти деньги наши украинские не перекочевывали в карман агрессора, да, делать так, чтобы здесь не развивались на фоне этого бизнеса разведсети, потому что любой бизнес, особенно банковский бизнес, это всегда, я ну, зуб даю, да, что там присутствуют скрытые агенты эф эс бэ, гэ эр у, что они снимают банковскую тайну, банковскую информацию, что они снабжают свою разведку данными. Да, это громадные разведсети, которые интегрированы с системой эф эс бэ Кремля. Мы с этим почему-то не боремся. Я бы хотел сказать, что вот на фоне, опять же, Минска, вот почему-то мы всех рычагов для того, чтобы преодолеть настоящую оккупацию, экономическую оккупацию Украины, мы до конца не используем. Но хотелось бы,
А чи прем'єр-міністр,
Сергій, та я,
что все же...
вибачте,
пане Сергію, якраз
Да.
прем'єр-міністр, що...
такі питання ми задавали від Комітету у закордонних справах. Ми кілька разів спрямовували конкретні листи, запити рішенням комітету до прем'єр-міністра України через те, що саме ці важелі, ну, економічні важелі протистояння,
О.
Я тебе хочу напомнить, что у нас коалиционное правительство.
вони можуть... Ні, ні, ну тобто, і саме рішення, ну, рішенням спільним, рішенням спільним
Але запити йшли до прем'єра.
Коалиционное.
комітету. Ну, в комітеті є різні.
А банки — это вообще не кабинет министров, да?
Я говорю про комітет у закордонних справах, які, в якому представлені різні, ні, ні, абсолютно різні е, політичні сили, в тому числі і
Про долю уряду ми ще будемо говорити, пане.
Да, мы все, мы все там, да.
е, Народний фронт. Тобто це таке питання, яке думаю, що ні, я думаю, що це то питання, яке нас з вами, е, як парламентарів, об'єктивно має цікавити, тому що важіль впливу і можливість, ну, реального механізму, як це можна зробити і вжити, вона є в виконавчій владі.
Но вас больше. Ну, в общем, нам, Иван, я,
І тому є питання до того, чому до цього часу ми це не використали.
мне кажется, здесь нужен консенсус коалиции, всей коалиции в этой теме.
Зараз поговоримо ще про коаліцію, пане Сергію, пане Олексію. Чи ви вважаєте реальним ухвалення амністії для бойовиків?
Ну, мені важко це уявити, як це буде зроблено, тут я погоджуюся, це надзвичайно складний процес. А, але, знову ж таки, нас до цього будуть підштовхувати. Розумієте, от коли наводилися ці аргументи проти виборів з російськими військами і взагалі, да, а ці питання треба адресувати міністру закордонних справ Німеччини пану Штайнмаєру, який каже, що наступні півроку мають бути провести, мають бути проведені вибори. От німці вважають, що вибори мають бути проведені. Розумієте? От. І тут, тут є великі питання. Я, до речі, підтримую, тобто я вважаю, що дійсно колеги по коаліції, ну ви колеги, я не колега, так? Але ви маєте дійсно ставити це питання, тому що я погоджуюся абсолютно, це нонсенс. І Альфа-банк, і Сбербанк Росії, вони не просто тут присутні, вони ведуть агресивну кампанію. Причому на телеканалах вони ведуть цю агресивну кампанію рекламну.
Покупают украинские банки.
І як це? Ну, у мене є питання.
Ну, це не тільки рекламна кампанія, це набагато ширше.
Не тільки рекламна кампанія, так?
Я, я вижу, вот для нас, как для коалиции, в общем, да, для коалиционного правительства, ответственность за которую несут все фракции, хотел бы напомнить, это задача на шестнадцатый год.
А насправді, от дивіться, дуже багато підприємств російських, закордонних, які мають філії в Україні, вони продовжують працювати в Криму.
Давайте очищать Украину от России.
І мені здається, тут треба ставити питання дуже просто. Вибирайте, або ви працюєте в Криму, або ви працюєте в Україні. І я думаю, що будь-який бізнесмен обере Україну, тому що це більший ринок. Це питання, до речі, можна ставити Ем Те Ес. Ем Те Ес же до чого дійшла? Що вона тепер буде не Ем Те Ес, а Водафон.
Извините, ватафон.
Тому що російський Ем Те Ес в Криму продовжує працювати.
<laughs> Да.
От ставити треба українське Ем Те Ес питання, да? Ваше, не будете працювати в Україні взагалі. Тоді, я думаю, щось буде змінюватися. Але тут дійсно потрібно, щоб не тільки парламентарі ставили, щоб коаліція ставила це питання.
Пане Вікторе, чи ви вважаєте, реально зачистити Україну від російського бізнесу? Прибрати Григоришина, Бабакова, Альфа-Банк, всіх-всіх-всіх других?
Ну, Григоришин формально якраз це український бізнес.
Я думаю, що дуже, до, до,
Альфа-банк, до речі, формально реєстрований
дуже, дуже,
Ну, це дочірня, та, компанія.
Они же все прячутся в офшорах.
дуже важко говорити там про конкретні прізвища, які ви тільки що назвали, тому що, за моїми даними, наприклад, той самий Григоришин, він не є власником російського бізнесу, представленого в, в Україні. Тут якраз представлений бізнес трошки, тільки що проговорили про офшори, да? От, що стосується, чи можемо ми взагалі очиститися від цього? Звичайно, що можемо. Для цього потрібна політична воля. Але я хотів повернутися до питання Росії, що Росія там розвалиться, знищиться і так далі. У дві тисячі п'ятнадцятому році відоме агентство Стратфорд опублікувало звіт, в якому фактично розказало, що вони якраз їх бентежить про те, що Росія може розвалитися на вісім шматків окремих з окремими базами ядерної зброї. І я думаю, що для світу в тому числі це дуже великий аргумент, що з Росією нинішньою треба проводити будь-які переговори для того, щоб ну, унеможливити цю ситуацію, бо поки що вона де-факто є хоча б під контролем. Що буде, коли Росія розсиплеться на кілька шматків, чи економічно вона ляже, що буде потім і наскільки там Путін чи не Путін буде реагувати на зовнішні виклики, це дуже важке запитання.
Тут, тут есть один контраргумент, Виктор, понимаете? Ведь также можно, проведя аналогию, сказать о том, вот что было бы, и, как, думали ли они, что развалится С С С Р, это же будут разные страны, и там будет оружие.
А ви згадаєте виступ Буша, і ви згадаєте, коли де-факто зараз питання, питання стоїть.
Я помню, нет. Я помню киевскую ночь, киевскую, ну не помню, я знаю о киевском выступлении Буша известном, но при этом это не сдержало СССР от развала, от развала. И потом они, ну, они демонтировали фактически проблемы ядерного распространения там, ну, путем внешнеполитических усилий. То есть я не вижу здесь проблем. То есть либо где-то возьмут под охрану прямую ось эти шахты, где-то решат.
Але, але, за, але зараз де-факто ми стали жертвою того ж самого Будапештського меморандуму, да, коли Україні була гарантія, була гарантія від
Ядерних держав.
більшості країн.
Дуже мудро з боку партнерів було написано, не було там ніякої гарантії, там були просто запевнення у
Ну, это же тоже правда.
Запевнення.
безпеці, безпекові запевнення. І, на жаль, а, ну, не вистачило у нас, може, вмінь, може, можливостей, може, на той момент сили для того, щоб, щоб це було прописано в якийсь обов'язковий механізм.
Там были гарантии. Иван, там несколько не так. Там, там были гарантии ненападения со стороны подписантов.
Хоч...
Там не было гарантии защиты нас в
А,
Ну, але
случае нападения.
але, але де-факто
підписа... я перепрошую, але підписанти,
Да. Да, то есть Россия просто
напали.
одна
нарушила их,
Там
з них, підписантів, і напала безпосередньо.
да. Ну, то есть Россия нарушила Будапештский меморандум, но там не было прописано, условно говоря, что остальные подписанты тогда помогают нам воевать с третьим подписантом. Ну вот, ну вот,
А, ну, допомагають воювати ні, але був механізм, про, про, прописаний механізм консультацій, він, по суті, в якомусь вигляді включився, та, тобто ми могли звертатися до одних, до других, до третіх, хто є іншими підписантами, так ми і робили.
ну и, и все. Ну, к сожалению, мы... Вопрос, вопрос в том, да, что мы подписали воздух.
Та тільки ефективність їхнього, ну, негайного втручання та, і, і ефективність тих, тих дій, які вони для себе визначили як можливі негайно для того, щоб в такій ситуації, яку, напевно, ніхто з них не прогнозував,
Втручання.
Но,
на жаль, ніхто не, не, не змоделював такої ситуації, які не моделювали колись розпаду Радянського Союзу.
но при этом,
Вони не були готові до
Пані Івано, ми
но при этом
цього.
скоро мусимо, ми скоро, я перепрошую, ми скоро мусимо йти на перерву. Я хочу задати до перерви, встигнути одне питання. Наступного тижня збирається Верховна Рада.
І через тиждень.
І через тиждень збирається. От
З двадцять п'ятого пленарне засідання, з
с двадцать пятого
засідання.
двадцять п'ятого січня.
Так, січня. От в цей час буде проголосовано у остаточному читанні Конституція в питанні децентралізації, яку мусять, мусять зібрати триста голосів.
Ну, принаймні, відповідно до положення Конституції, до того, як може мінятися Конституція, як вносяться зміни до Конституції, то це голосування повинно відбутися до закінчення цієї сесії. Тобто сесія, яка йде наступною, та, яка йде наступною до,
Тобто в найближчі два тижні.
двадцять дев'ятого числа.
після попереднього голосування.
А інакше треба запустити повністю процедуру нового розгляду.
Ну, це складніше, та. Тобто, насправді, той самий текст, уже цей склад Верховної Ради взагалі не може голосувати, якщо він точно такий ідентичний, та. Якщо він там трохи змінений, то, то це може бути внесено, але тільки через, через рік, не, не раніше, ніж через рік, і потім знову ж таки подання в Конституційний суд, знову ж таки голосування в першому читанні, знову ж таки голосування на наступній сесії, це півтора року.
Ви особисто підтримуєте проєкт е, змін до Конституції, у якому є вісімнадцятий пункт перехідних положень, який говорить, який говорить про е, особливий статус Донбасу, фактично.
Я особисто голосувала за нього в першому читанні, який говорить, говорить про особливості місцевого самоврядування на територіях, на деяких районах окремих Донецької і Луганської областей.
Донецкую, Луганскую, да.
Тобто в другому читанні ви проголосуєте.
Так, я голосувала за, за цей проект Конституції.
Пане Сергію, дуже коротко, ви проголосуєте?
Ну, за, за децентрализацию, если мы будем по разделам голосовать, есть такая процедура.
Не буде.
Ну, то до цього ж не буде.
Не треба, не
Ну,
Посмотрим, посмотрим,
буде. Воно голосується в
воно пакетом.
посмотрим, посмотрим.
цілому.
Ну.
Да.
А вот, а, я как это...
Тому питання руба стоїть.
Давайте послушаем аргументы всех сторон, я бы так сказал. Аргументы президента, всех остальных.
Ну что Ну, потому что профилактически,
Ну, я, я, я питаю щодо вісімнадцятого, я питаю щодо вісімнадцятого пункту перехідних положень про, зараз це буде дуже довго, про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей України.
профилактически, профилактически, вот, правильно акцент. Профилактически, конечно же, смысла голосовать сейчас я не вижу, ну, потому что Минск не выполнен, да, никакие обязательства с той стороны не выполняются. Поэтому смысла голосовать я лично для себя не вижу. Для того, чтобы точно понять и принять решение, нужно выслушать все стороны. Но я не веду эти переговоры. Я не на прямой связи с Меркель, с Обамой, я не президент Украины. Давайте президента послушаем. Я уверен, что легко это голосование точно не пройдет. Я уверен, будет собирать по отдельные там группы депутатов. Я уверен, будут консультации. Послушаем все аргументы.
Про ухвалення Конституції поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Не перемикайтесь.